Мінінфраструктури наказом від другого листопада дві тисячі двадцять третього року номер тисяча одинадцять скасувало наказ Міністерства транспорту України від десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер сорок три про затвердження норм витрат палива та мастильних матеріалів на автомобільному транспорті. Поступово епоха застарілих законів іде в небуття. А як тепер списувати паливо та мастильні матеріали на підприємствах, розберемось у випуску. Норми списання, затверджені наказом номер сорок три, давно не оновлювались і не враховували показників для значної кількості сучасних моделей транспортних засобів, виробництво яких було налагоджено вже після затвердження цих норм. Це спричинило надходження численних звернень від суб'єктів господарювання щодо потреби їх актуалізації. Але у Мінінфраструктури немає повноважень вносити зміни до норм номер сорок три, тому було прийнято рішення про їх скасування. Таким чином, з другого листопада наказом номер тисяча одинадцять загальнодержавні норми витрат скасовані. Для чого потрібні норми списання витрат паливно-мастильних матеріалів? Без нормування витрат неможливо вести господарську діяльність. По-перше, норми потрібні для контролю за використанням паливно-мастильних матеріалів, щоб перешкоджати можливим зловживанням, зокрема розкраданню чи використанню на негосподарські цілі палива та паливно-мастильних матеріалів. По-друге, податківці зазвичай під час перевірок вважали обов'язковим застосування норм згідно з наказом номер сорок три. Але суди з цим не погоджувались. В базі судових рішень існує судова практика на користь платників податків. Після другого листопада, коли норми номер сорок три втратили чинність, підприємство може не користуватися цими нормами, а розробити норми витрат самостійно та не думати про наслідки під час перевірок податківців. В будь-якому випадку суб'єкт господарювання має видати наказ про те, що або він і надалі користуватиметься нормами номер сорок три, або на їх основі розробити власне положення про нормування витрат паливно-мастильних матеріалів. Зверніть увагу, якщо ви замовляли розрахунок індивідуальної норми в державному підприємстві Державтотранс ен де і проект, то можна продовжувати її застосовувати і далі. Якщо ви самостійно розробляєте норми, то вони не обов'язково повинні відповідати нормам номер сорок три. Підприємство може відмовитися від їх використання і застосовувати свої власні норми з урахуванням усіх технічних характеристик автомобіля, експлуатаційних норм та інших факторів і затвердити наказом умови і порядок їх застосування. Якщо ви зробили це раніше, то просто продовжуйте користуватися цими нормами і надалі. По-третє, це важливість витрачання пального в межах установлених норм для цілей податкового обліку. Якщо П Д В віднесено до складу податкового кредиту, виходячи з вартості пального, списаного в межах норм, жодних проблем не буде.
Адже такі витрати виникли в результаті господарської діяльності. А ось понаднормовані витрати пального вважаються як використання на цілі, не пов'язані з господарською діяльністю. Тому на підставі підпункту Г пункту сто дев'яносто вісім п'ять Податкового кодексу на вартість понаднормованих витрат пального доведеться нарахувати компенсуючі податкові зобов'язання з П Д В. При нарахуванні таких компенсуючих податкових зобов'язань необхідно не пізніше останнього дня звітного податкового періоду скласти зведену податкову накладну і зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Базу для оподаткування податком визначають, виходячи з вартості придбання пального. Для цілей розрахунку податку на прибуток усі фактичні витрати на пальне у повному обсязі в межах норм та понаднормативні враховують при визначенні фінансового результату. При цьому ні високодохідники, ні малодохідники не коригують бухгалтерський фінансовий результат на суму понаднормованих витрат пального. Важливим є те, щоб витрати на паливно-мастильні матеріали були підтверджені первинними документами, а саме подорожніми листами, форми яких розроблені самостійно або старої форми. Використання відповідної форми також потрібно затвердити на підприємстві наказом. Зразок наказу ви можете знайти на нашій бухгалтерській відеоплатформі номер один у сервісі «Документи» за цим посиланням під відео. Як же будуть врегульовані нормативні витрати паливно-мастильних матеріалів? З метою подальшого врегулювання нормативних витрат палива для службових автомобілів Мінінфраструктури спільно з державним підприємством «Державтотранс ен де і Проект» опрацьовують пропозицію щодо розроблення проекту Державного стандарту України. Чекати розроблення та ухвалення зазначеного стандарту доведеться орієнтовно півтора-два роки. А на перехідний період державне підприємство «Державтотранс ен де і Проект» розмістить на сайті методичні рекомендації з нормування витрат палива. Поки що такі методи рекомендації не розміщені. Які норми витрат паливно-мастильних матеріалів застосовувати у перехідний період? Отже, у перехідний період до появи на сайті Д П «Державтотранс ен де і Проект» методичних рекомендацій з нормування витрат палива у підприємств тепер є вибір. Що саме вважати за норми списання витрат? Обрати можна один з варіантів. Використовувати норми витрат паливно-мастильних матеріалів, затверджені наказом номер сорок три, самостійно розраховувати і затверджувати норми, продовжувати використовувати або замовити нові розрахунки норми у Державтотранс ен де і проекті, встановити на автомобіль джі пі ес-трекер із контролем витрат пального. Звертаю увагу, що своє рішення в будь-якому разі потрібно зафіксувати власним наказом по підприємству, приклад якого ви зможете знайти на бухгалтерській відеоплатформі у сервісі «Документи».
Посилання під цим відео. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Без зупину працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!